Ну що ж, друзяки, всім привіт! Радий вітати кожного з вас на своєму YouTube-каналі, глядачів, нових глядачів, друзів і товаришів. Сьогодні у нас новий влог з Олександром, в якому ми розповімо вам про дуже цікаву і нестандартну і незвичну історію, а саме про ось цю ось штуку. Як так вийшло, передаю слово Олександру.
Так, коротше, ми що? У мене є подруга Лена. В неї квакнув мотор в Subaru. В неї була підозра на те, що там е, погана помпа, то що на холостих в неї росла температура. Я собі так думав, я з Subaru не дуже там знайомий сильно. Я собі думав, що ну, помпу по-любому треба поміняти. Вона її купила і не поміняла. Для таких моторів, для таких машин, як Subaru, ну помпа — це дуже серйозна штука. Тому що помпа ж стоїть сама остання точка, щоб до неї добратися, грубо кажучи.
Це, щоб поміняти помпу, треба знімати мотор? Чи морду?
Ні, мотора можна не знімати.
Морду, морду.
Морду треба знімати і знімати оцю кришку.
Колодь.
Але уяви, як там, там бавитися з цим всім.
В машині.
Вставляти ці метки, оце все. Ну, воно все робиться, його так і роблять, тому що не, не витягують, не завжди витягують двигун. Пічка працювала погано, само собою, циркуляція погана. Ну, від того і пічка погано працювала, циркуляція погана. Росла температура, газнув, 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 прокачало, все добре, все. Впала температура, все хорошо.
Чую, їде твій.
три нуль їде. Почало рвати патрубки. Лена каже, що зроби помпу.
Угу.
Патрубки дуло. І якби я поміняв би помпу, то все те ж саме було б. Але ще була б мені, напевно, що пред'ява потім, що бляха-муха, то ти ж все...
Що ти зразу не сказав?
Ні, ти ж все зробив, і воно, воно ніхрена не робить.
Смачно, Олександр.
М? Я поїм, бо я не їв цілий день. Малиха моя привезла мені поїсти. Я знав, що це вже не просто, того, що ну, раз порвало, ладно, там старий патруб, я поміняв, другий раз порвало. Ну, моя подружка Ленка сказала, що патрубок, треба, треба ще поміняти патрубка, в неї знову порвався. Ну, щось ці патрубки, типа, щось ти, типа, погано їх зробив, може там, чи що. Мені вже зробили нормально. Ну, типа, там хтось в селі переробив, типа, патрубка. Той десь місяць, місяць там.
Скільки часу приїхала машина?
Ні, а після останнього вже патрубка, вже десь тижня два чи три.
І?
Знову порвався. Підтвердив просто своє, свою теорію того, що це вже діло не в помпі, це вже перегрів був, вже пробита прокладка.
Ну, в неї ж теоретично були перегріви не один раз перед цим.
Були вони не раз, перші, перші рази. Я казав тоді зразу, мені не подобалось, що вона на холостих грілася. Далі. Суть, може, і не в перегрівах. Ну, Лена серйозно любить наступити на гашеточку. Серйозно. А тут так газ налаштований був чомусь, я не розумію, хто так. Я казав їй, заїдь на газ, заїдь на газ, заїдь на газ. Того, що В Субару такому після ста п'ятдесяти, типа, має бути бензин уже. Це, це сто по-любому. Ну, сто пудово.
Переключать саме на бензин.
Переключатися має. Ну так має бути налаштований, тому що вони і так не люблять газу ці двигуни, а то ще й, ну, при, при таких швидкостях.
Угу.
Він сохне, той мотор від того газу, і голови не стягують то все.
Коротше, теорія... Теорія того, що пробила прокладку, підтвердилась. І, як ми бачимо,
Ми будемо бачити помпу і будемо розуміти приблизно, що вона собою представляє. Ну, мені сказали субаристи, що е, помпи у них типа не дохнуть. Ну, можеш навіть не думати і не собі нічого не...
але якщо не помпа, то що тоді?
Типу, е, ну дивись, по-перше, була забита пічка тривалий час. Пічка салону. Вона впливає дуже серйозно на циркуляцію.
Угу. Але чого ж тоді не, не лопнув радіатор і не почала тікти та пічка?
А чого?
Зазвичай радіатор слабший.
Да ні, вона собі забита. Циркуляція до п'ятого циліндра погана. Все. От і страдає голова, страдає все. Це ж опозитник, ну ж лежить же ж. Це ж не в моторчику, тут все в зборі.
Угу.
Ну всі поки туди дойде, тут одна температура, тут зовсім інша в голові температура.
Угу.
Тобто, ну, це все так. Так, але не так. Бачиш, як я класно сказав. Що, я заїхав. Заїхав сюди, зняв стоєчку, відкрутив все, що треба було відкрутити. І ось своєю кран-балкою зняв двигун. І все. Вся робота того всього, що тут, ну тут просто одне за, за іншим. Мотор складний, і тут навіть як в Альфах тридцять третіх, там, знять голову з боку відкинуть, там поміняти кольця, да, від, ну, практикується таке, поршня поміняти, там, щось там голову знять, зробити, поставити назад, там, на той самий герметик, то есть на ту саму прокладку з герметиком, там, обжметься, бо ж головка, все, все типу робиться. Тут все так не проканає, тут одне за одним. Якщо вже ти витягнув двигун, ти мусиш його вже повністю обдивитися, тому що ти до нього маєш довго не заглядати. І вийшло так, що, ну, що субаристи сказали, десь дві з половиною буде коштувати це все. Якщо одне глянути, друге, третє, де якісь кольця підкинуть, до того, до того, до всього. Ну і коротше, але взагалі це вони, вони б зараз не взялися б. І, ну, десь через місяць сказали вроді мені.
Через два місяці саме рано.
Але навіть якщо візьмуться, то довго будуть робити. І, ну, так як я десь там теж тижнів.
Ну, коротше, перш ніж робити цей мотор, ти подзвони до своїх знайомих субарістів, які про...
Вони не знайомі, я просто позвонив до субаристів наших.
попитають, що да як.
Да.
Бо мотор ти робиш вперше, якщо не будеш знати сам, будеш консультуватися, робити, питати, і це от прям цікаво.
Да. Ну, щось я не люблю це консультуватися ні з ким. Коротше, я такий, це може трохи якась гордість грає якась чи що. Да, наче й не гордий я. Просто, просто не люблю ні з ким. Я от лучше оце носом натовчусь сам, але треба питати, треба питати, коротше. Якщо що, треба питати всім, не можна самому нічого робити.
Олександр. Знімається кришка ГРМ. Дуже багато було проблем з шківом, який не можна було відкрутити. Робилися отакі от саморобні ключики.
Кажи.
То було, ну, то на то розчитувалося, але думали, що трошки легше він зніметься, так як він ніколи не знімався.
Да. Двигун, до речі, ще не розбирався, дуже багато часу пішло на зйомку цього шківа. Подожди, я покажу, скільки просто болтиків, ми мали це показати.
Ну, ти просто візьми он рулетку зараз і заміряєш кришку ГРМ.
Перший розкол, я не знаю, його ж ніхто ніколи не знімав. Та ти що, це кадри, дай, ну дай, ну дай, ну дай, ну. Мать. Саша, тобі страшно?
Ні.
<laughs> Це ти зараз собі кажеш чи мені?
Та мені насрать, чесно. Вообще.
Капець.
Та ти знов, Ром, ну це ти знов хочеш, щоб я матюкався. Не хо, не, не треба.
Ти просто подиви, яка машина, я не знаю, буде на весь, на весь комп'ютер, на весь екран телевізора.
Знаєш, що, може, я на алюмінь здати? Це цеп і натяжнички ще в досить, досить доброму стані. В Ш П. А що прикольно, що оце помпа.
То це, щоб поміняти помпу, треба було все одно його знімати?
Да, ти помпу не поміняєш після цього движення.
Це погано.
Ну, Рома, це Субару.
І це що, так всіх Субару ці помпи?
Це, це Субару детка.
Через одне місце?
Не всіх, але, ну, три ноль така ситуація. Але ти диви прикол. Це ось як має затягуватися болти один, два, по-моєму, да? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ти так все перетягуєш. Так? Ось має так затягуватися. Ось нумерація, як мають вони затягуватися. Ти уяви, що це таке? Ти уяви, що це за, за, за рух. Навіть підписано, як ти маєш по якій затягувати. Того, що, того, що весь він скручений з кусків алюмінія. Ну це уяви, наскільки цей мотор боїться перегріву. Це маслонасос тут стоїть.
А що далі ти будеш знімати? Цей цепок, до речі, да, мені не подобається. Так має бути?
Ні, ну він же ж коли масло. Він же ж на більш тут, тут трошки. Тож натяжнички масляні, поняв, від тиску масла.
Угу.
Тобто масло тисне. Знімаються цепи, знімаються ці два ваноса. Всі зірки, натяжники. Знімається корпус маслонасоса. Ну, кришка спочатку, потім корпус. Знімається ще одна оця кришка. Оце, це кришка так само. Поняв? Далі знімаються голови. Далі колиться він пополам.
Ну, витягується поршня.
Далі ми дзвонимо на С Т О і віддаємо їм ремонт. <laughs>
Там нема куди позвонити.
Реально, до речі, ти забув сказати, що? Що субарісти, ті, які ти питав, вони сказали, краще нам його не везіть, да?
Ну, взагалі на три нуль не дуже хочуть його брати. Ну, звичайно, як там дві з половиною-три тисячі доларів за ремонт заробити, то вже, ну, беруться хлопці, звісно. А так то, ну, його не хочуть робити. Ну, що? Ну, ти що, для чого ці ігри? Зараз це якось вага взяв, вальнув, і то з ними біда. Ваги, ці Б М В, капіталять роблять, але ж то ж біда з ними просто. Страшний, Рома. Все оце треба. Все має бути в регламенті, все має бути нормально, все має бути чітко, добре. Тому що він просто цей мотор не буде їздити. Він просто квакне. Це то да. Оце то да. <laughs> Що я маю його боятися? Що мені боятися? Боятися пізнавати щось. В мене є можливість щось взнавати нове. Я, я...
Або приклеїться на дві з половиною тисячі.
Ні, такий варіант не розглядаємо. А ну якщо приклеюся, ну що, що я зроблю? Так, на то воля Божа. Дивись, які масло форсунки он. Ось масло форсуночка дрипає сюди на цеп. Додатково, напевно, що, да? Mm. Розумієш, ти якщо на, на, накинув багато герметика сюди, в блок, вже, вже воно буде не то, що треба. <laughs> Уяви просто. Переборщив з герметиком.
Це ж погано, насправді, якщо розібратися.
Це дуже погано. Він взагалі не, не до людей мотор. Взагалі не до людей.
І по кобилам воно, мені кажеться, теж не найкраще, що могло бути.
Ти думав, що буде багато, та ну три нуль, двісті п'ятдесят коней, ну що? Атмосфера. А в три і шість, по-моєму, чотири ваноса. <laughs> Уяви. Ну три і шість попроще мотор. Тут аж вони ще Порше технологію сюди запхнули. Типу Порше. Там же ж клапан натискає, не клапан, не дотискає, там розпредвали. Ну, я відкрию, подивишся, розпредвали. По часу, я думаю, у мене займеться тиждень, якщо не буде ніяких моментів. Ну, моменти будуть, так що це буде <laughs> трохи довше. Ні, ну, коротше, моменти будуть, тому що не так все воно просто піде, я знаю це, я на то розраховую. Там сказав дві з половиною, якщо я сказав, це все я зроблю там, ну, дешевше, там, за тисячу вісімсот десь там. Ну, з того, що, по-перше, я так само довго буду робити і, ну, грубо кажучи, там я не, не супер там професіонал. Такі в мене простенькі гаражики, коротше, і плюс це моя подруга. Типу, я, ну, не буду там з неї дерти. А мені, я поки досвід для мене дуже, дуже важливий, і я зараз просто, грубо кажучи, там ще досвід, досвід, досвід. Мотор складний, технічно, конструкція складна. Коротше, цей три нуль взагалі, він дуже складний двигун. За нього не хочуть братися ніхто. Може, це буде якась, якийсь буде мій прикол чисто. Може, я їх чисто буду там потім вже крутити, робити там. Бо багато хто не хоче з них братися. Але якщо що, таке теж робиться.
Все робиться і все, поки є порох, поки є настрій, сила, дух, коротше, то ми не здаємося. Якщо будемо шліфувати голови, по-любому ж буде шліфуватися блок. Тут не так просто витягнути поршня, добратися до того всього, коротше. Що ти знімаєш? Хочу метки подивитися. Книжка по ремонту і обслуговуванню двигунів Subaru три нуль E Z тридцять.
Покажи на її.
Тисячу гривень книжка коштує. Коротше, є ж книжка, до речі, по ремонту три нуль Subaru. Може, комусь треба якась там схема чи не схема, якийсь там допуск чогось, якийсь зазор чогось, може там в неті немає. Я не знаю, в інтернеті нічого про цей мотор не дивився, чесно кажу. У мене така книжка була, того що коли моя подружка купила Subaru три нуль, вона казала, яку мені купити таку машину, таку машину, що... І ми тоді до ранку Голлівуд у нас був з друзями, і їхала Subaru мого товариша. Я кажу, от Subaru класні тачки. Альфа в мене. Та Альфа в тебе, каже, дуже маленьке, Альфи малесенькі, я хочу щось велике. Так кажу, бери Subaru тоді. І вона от, вона от захотіла Subaru, вчепилася в Subaru, сама собі щось там шукала, дивилася на них, Мазду си ікс п'ять стареньку скидала мені. си ікс п'ять Мазда це для мене взагалі, ну, вона дуже хренова машина. Я не люблю її ні через мотор, ні через ходову. Коротше, кажу, Лен, ти маєш бути готова, що тут все в два рази дорожче, все в два рази складніше. Вона сказала, ти будеш мені її робити? Я кажу, якщо треба, буду, але ти маєш бути готова. Вона каже, я хочу цю машину, мене вона влаштовує, я, мені вона сподобалась. Я зразу ж тоді купив цю книжку. Зразу ж. Вона тисячу гривень коштувала, я зразу ж її купив. Чисто собі, сам купив. То я, що я знав, що в мене будуть моменти. На п'ятнадцять. Чуть-чуть. Ніхера собі.
<laughs> Та ні.
Ти так вмієш малювати? Якби я знав би, що ти так вмієш малювати, то я б сказав би, що ти щось намалював. Ну, капець прикольно.
Гарно? Похожий?
Ти чи ж, а де чого ти не казав, що так?
Ти не?
Дороги назад нема. Так воно не робиться, звісно, але ми зробимо його так. Диви, блядь, на вкладишу. Диви, як прикольно. Шестерня на вкладиші, грубо кажучи. Бач, під маслом.
Угу.
Так як у нас живий YouTube, я показую все наглядно. Ми бачимося вперше. Добрий день. Е, довожу до твого відома, що мій тато купив уже Зою.
Послухався тебе, да?
Да, але справа не в тому. Справа... Це ще не кінець історії. Я її сьогодні побачив. І я поняв, що я хочу Зою. <laughs> Що ти думаєш по цьому поводу?
Ну, це в порівнянні, це з чим рівнять? Якщо рівнять,
Дивись, п'ять сімсот, чотирнадцятий рік, до ста п'ятдесяти кілометрів батарея.
ну, прикольно, ну.
Може мені під, підсуетитися, попродавати всі зламки, щоб і рибку з'їсти, і на туди присісти, і щоб не продавати гаража купити.
Тако просто їздить, їздить економно і не платить за бензин.
Що думаєш?
Ну, це прикольно, я, я не люблю цих утюгів, звісно. Але. Але я поїздив оце ж на електричці ж теж, і я буду зараз трошки їздити на ній. То
Ну, скажи людям, на якій.
на B M W. Але це, ну, це не моя. Мого шефа. То, то це прикольно, звісно.
Коротше, <clears throat> є. Ні, я просто собі подумав, мене дуже раніше я їх не розглядав із-за маленького запаса хода. Але зараз я так собі прикинув, що...
А ти де їздиш?
Ну, погордно, але може коли на Світязь якийсь поїхати, чи до тьощі якоїсь десь знайду жінку далеко, де й прийдеться.
Ну, то тоді вже і вже десь і.
Тоді вже тьоща Теслу подарить.
Ні, ну розкошолився, де й заправився на заправці десь по-бистрому.
<laughs> Е, ну, не знаю. Коротше, такі думки в моїй голові.
Короче, тебе. Тебе як не день, то думки.
І просто я проводжу паралелі, я реально останніх три роки їжджу на машинах там до двох тисяч доларів. Треба вже себе трохи порадувати.
О, це правильно.
Мені вже коментарі пишуть, що продай якогось гаража, купи собі нормальну тачку.
Ну, це точно. Продай. Таврію продається теж.
Але... Ні, я думаю, підсуетитися так, щоб обійтись малою кров'ю, типу, щоб підсуетитися, підзбирати. Десь може собі чимось підказувати якийсь період часу, щоб лишити гаражі в спокої. Емоції. Щось ти зачастив вже на моєму ютубі. Ви знаєте, я подумаю про отаку от штуку, якщо чесно. Насправді, це все Д В С прикольно, але за тим майбутнє.
Хон є. Хон присутній на циліндрах.
Чи ти другий?
Ну.
Ну, тобто, взагалі може Так, то непогано.
Валюме.
По циліндрам все добре. Циліндрів, думаю, чіпати не будемо. По розпредвалам все добре. Голови спалені всі клапана. Ну, випускні спалені і впускні теж. Коротше, газ робить своє діло. Особливо з таким мотором. Так, головаки три нуль, Subaru E Z тридцять. Права голова вже розібрана, розсухарена. Випускні клапана практично всі згорівші. Ну, впускні теж є моменти. Кромка нерівна, з раковинами. Коротше, е, скоро його все одно треба було відкривати і, і робити цього мотора. Одну голову вже ось дотираю клапана. Рано чи пізно, а вірніше рано, все одно треба було відкривати мотор. Того, що, того, що ж кажу, газ робить своє діло на таких моторах. І хай там кажуть, що газ, не газ, правильно настроїть газ, і він буде газ, чи він буде не газ. Коротше, газ — це параша. Яка там та економія зараз вже? Яка там та економія? А для такого двигуна попасти, ну, щоб, щоб підгоріли клапана. Ну, який сенс? Я не, не розумію. Бензину вона п'є там двадцять, чи скільки там, двадцять п'ять, двадцять, і газу двадцять п'ять. Який сенс? Ні, саме стрьомне було, це відкручувати голови, реально. Коли в алюмінію закручений болт, серйозно, і він був перегрітий, той мотор, і, і там затяжка, даю сто відсотків, я ще не дивився, яка який там момент, але ж серйозний момент затяжки в алюмінії, це ж алюміній, стягнутий, скручений, весь до кучі. І ти відкручуєш болта, і він не відкручується. Круч, ключ гнеться, труба гне, ну, тобто ключ в трубі гнеться, ти поняв? Грає все, а воно не відкручується. Зараз тільки лоб, і Сашко, і Сашко приїхав.
І дві з половиною. <laughs>
І оце було стрьомно, реально. На такі справи різні всякі, треба серйозно хороші ключі. Хороші ключі, тобто, щоб він правильної форми був, щоб він залазив в цей шестигранник сюди на дванадцять, наприклад, і щоб він був чіткий. Такий, як треба, без всяких, ну, херні всілякої, китайської. Того, що... Хоча в мене все китайське. Хоча це, воно просто має бути толкове, не злизане. Бо ти тільки раз лизанув, і ти, братан, нікуди вже нічого не відкручуєш. Ти вже просто сидиш і ридаєш, або п'єш пивко і мангальчика палиш. Оце, коротше, впуск. Хто не знає, в Subaru три нуль, хто не знає, тут дуже специфічна система впуску. Дуже специфічна. Ну як, специфічна, коротше. Вони щось сюди, я не пам'ятаю, чия це технологія взагалі. Це, по-моєму, Porsche таке робило.
Таку штуку. Коротше, кулачки натискають клапан. Ну, це стаканчик, це не компенсатор, стаканчик. Кулачки натискають клапан, натискають, натискають собі, все добре, все класно. Тільки ти, тільки ти хочеш навалить, наступить, кулачок починає натискати клапан більше. Ну, тобто, тут, коротше, такий, як заповнюється як маслом, типа такий пісюнець. Ну, коротше, факт тому, що потім клапан натискається більше, коли ти на гашеточку давиш. Тому що ще й цю херню сюди заперли. Ну, треба було десь коні брати, то щось робити, коротше. Розсухарена, притерта. Тільки треба ще її буде шліфанути.
Покажи. Ммм, ляпота.
Тяжка. Субаруська головка, Ленка побачить мене.
<laughs>
Кому цікаво, щось підскажемо, цього всього не боїмося, буде досвід уже в розборі. Там комусь треба щось запитуйте через Рому, через там, я не знаю як, виходьте на нас, дивіться. Будемо далі щось крутити, вертіть інші мотори, все, все в планах. Ставте лайки, вподобайки, сердечка, колокольчики, дзвіночки, все, що там є, все, коротше, клацайте, щоб воно було не прозрачне, а синеньким або червоним світилось. Це значить, що ви його клацнули.